Свобода категорично проти продажу землі. Вона вимагає проведення всеукраїнського референдуму про заборону такої ініціативи влади. Відомо, ринок землі – маніакальна ідея президента Януковича. Залежна Верховна Рада до кінця року має прийняти відповідний закон. Олег Тягнибок заявляє, це оголошення війни українцям.
Найцінніше, найосновніше забрати в українця, фактично вкрасти український діамант, це є українська земля. Через то всі ці позиції, всі ці дії влади, інакше як війна проти українського населення, проти українців, проти українського громадянина, назвати цього не можна.
Загальна площа України понад шістдесят мільйонів гектарів, сімнадцять і шість відсотків ліси, п'ять і один відсотка забудовані території, чотири відсотка вода. сімдесят один відсоток або майже сорок три мільйона гектарів сільськогосподарські землі. З них сорок чотири відсотка чорноземи. Це третина усіх чорноземів Європи та шість відсотків світу.
Олігархи не пов'язані з українською нацією ані етнічно, ані соціально. Довгострокові договори оренди земельних паїв – ключ до створення латифундій. Вже зараз у одних руках по сто-триста тисяч гектарів. Приватизація зробить чужинців феодалами, а народ – кріпаками, каже Свобода. Незаможні українці – не конкуренція бандитам на земельному ринку, тим більше іноземному капіталу.
Дозвіл продажу землі в руки іноземцям і особам без громадянства – це фактично іноземна інтервенція. Україна вкотре готується до окупації, але вже окупації остаточної.
Земля – невичерпний ресурс держави, тому регулювати земельні відносини треба прозоро і жорстко, кажуть у «Свободі». Програма захисту українців у царині землекористування. Довгострокова оренда на сорок дев'ять років із правом успадкування тільки для громадян України. Наділ може відібрати держава, якщо впала родючість, використовується не за цільовим призначенням. За недбале ставлення до землі – кримінальна відповідальність. Інвестор повинен платити оренду з прибутку – сорок відсотків власнику, решту собі. Розпайовані землі можна продавати тільки державі, спеціально створений земельний банк. Право власності, набуте внаслідок боргових записок, не визнається. Натомість реформа у редакції влади – убивча диверсія. У перші п'ять років по ній із сіл емігрує до дев'яти мільйонів людей, кажуть експерти. А селяни – стрижень продовольчої безпеки, на вісімдесят відсотків формують харчовий баланс країни. Супутні проблеми – екологічна криза, виснаження ґрунтів, масова жовта еміграція.
Усвідомити потрібно одну базову річ. Акція протесту щодо можливості продажу української землі – це не повинна бути акція виключно українського селянина. Протестувати повинні всі, все українське суспільство, мешканець села, мешканець міста. Зрештою, голод не вибирає, де ти проживаєш, чи в селі, чи в місті. На жаль, але ми стоїмо перед великою катастрофою. Новітній український голодомор може бути абсолютно не за горами.